А просто так. Осінній день сніжить думками, у листя зміст життя вкладе, холодним вітром над полями всевладно йде. Зупиниться в холоднім тілі, замиготять зорі з небес, і холодом прийде сміливим на людський стрес. Грабунками зима багата, захланністю життя, тепла, чекає новорічного свята. Таке життя. Та заквітує знову врода, весна квітучо молода. В природи завжди своя мода. Зміна така чудна.